Даруся лежала із заплющеними очима і слухала Івана. І враз по її тілу пішла дрож, дрібна, як бульбашки на гладенькій поверхні літньої ріки, коли зненацька починається дощ раптівка. У ній тремтіла кожна жилка і кровинка. І тоді Даруся так само раптово сама для себе зрозуміла, що вона не дурна, а таки солодка, як і оця солодка дрож-пропасниця, якої вона не знала ніколи. Івановий трохкітливий шепіт проривався крізь постійний туман у її голові. Діставався десь так глибоко і далеко, що Даруся й не підозрювала, що у ній є такі місця. Вона не мала в цей момент ані встиду, ані страху, тільки тонка, тонюсінька, як місячна доріжка, ниточка, тремтіла між нею і Іваном і кликала її зболілу душу безстрашно йти на той поклик. А коли Іванові шкарубкі руки стиснули гладь Дарусиного черева, з неї таки вирвався чи то стогін, чи виття, чи торжество радости. Та таке, що могло під собою провалити пів світа. Боже, Боже, вона німувала чверть століття, аж поки не вчула в собі зародки живої, забутої мови коло тата на цвинтарі. Але тепер під Івановими руками вона таки заговорила грубим, нелюдським голосом, схожим на рев пораненого звіра чи зусилля одночасно німого, глухого і невидющого, але заговорила словами, давно запереченими її язиком і горлом словами. Це була якась дика гортанна безвихідь і надія водночас. І тоді Іван заплакав. Стидливі чоловічі сльози котилися по неголеному цвичковому обличчі і капали на розжарені груди Дарусі. І вона, зібравши всі свої сили, волю і злість, таки відповіла йому. Іване! Задля цього нічного стогону він був би колінкував із край світу до Дарусиного, а тепер і його дому. Але після тієї ночі він знав найголовніше – Дарусю можна вилікувати.